Друзі, вітаю вас на моєму каналі Daily Rally. В сьогоднішньому випуску я вам розповім історію цієї машини. Спробуємо заміряти, за скільки вона розженеться від нуля до ста кілометрів на годину. Ну і також покрутимо трошки бубликів. Зараз поміряємо цю B M W, за скільки вона розженеться від нуля до ста. Да, ну я ж резко буду. п'ять, чотири, три, два. Вот так ловил.
Залишився лиш час, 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 час.
Ну все. Їдемо далі на евакуаторі. На сьогодні моїй B M W вже сорок років. Вона досягла зрілості, трошки старше за мене. Що таке B M W E тридцять? Та ви і самі все знаєте про цю машину. Це перша М-ка, чемпіонка Д Т М.
Я більше не боявся підійти до тебе.
На рахунку B M W E тридцять два чемпіонських титули в німецькій серії кузовних гонок.
Летять усі мої тупі надії. Залишився
Перша повноприводна B M W – це теж була B M W E тридцять. Вперше для третьої серії було розроблено декілька типів кузовів. Дводверний седан. Так-так, саме седан. Не можна називати цю машину купе. В клубі B M W E тридцять цього не зрозуміють. Чотирьохдверний седан, кабріолет і турінг. Це універсал. Так, це легенда. Ікона стилю вісімдесятих років. Яскравий дизайн, який розробив Бойко Боєр під керівництвом тодішнього шеф-дизайнера Клауса Люте.
З історичними фактами все. Перейдемо до моєї Е тридцять. Це B M W триста двадцять, оригінальна триста двадцята, бежевого кольору з відповідним салоном до неї, в обвісі камей, з рядною шісткою під капотом. Із базових опцій тут був спочатку, е, гідропідсилювач керма, бортовий комп'ютер, який показував справність систем, та і все. Опції, які були мені потрібні, я додавав вже сам. Адже Е тридцять – це конструктор. Ви можете зібрати все, що завгодно. Головне, щоб був живий кузов. Можна туди ві вісім поставити, ем п'ятдесят Turbo або джей зет, любий двигун. Що тільки за сорок років ці машини не ставили і що з них не будували. У дев'яності, як тільки ці машини почали з'являтися в Україні, вони полюбились молодим бізнесменам та трошки бандитам. В нульових це розквіт драгрейсингу та тюнінгу. Були яскраві кольори, ставили ламбо-двері на ці машини, широкі кузова, високі антикрила, що тільки не робили з цими машинами. А вже справжню славу вона здобула в дріфті. Цей кузов дуже полюбився дріфтерам України.
Stop. Я чую стон, окей, what? Stay, хоп, шукаємо спот, три, two, one, bang. Shot, я стріляю в упор, і хтось упав. Lane, другий через забор. Я обожнюю гроші, будь-які кольори для мене вони the same. Не перевершено, коли в руках моїх пару музичних хвилин. В мене є план, але боюся, що він обігнав часоплин. Зробити bang, bang, bang.
Ну і за всі ці роки, за весь шлях, що пройшли ці машини, ну вже й не дуже багато їх лишилось, особливо двохдверних седанів. Зараз це Youngtimer. B M W E тридцять вже органічно виглядає в автомобільних колекціях. Але якщо ви петролхед і у вашій крові тече бензин, і ви шукаєте собі справжній автомобіль, щоб отримувати посмішку за кермом, то Е тридцять теж вам підходить. Повернемось до цієї лайби. Купив я цю машину у дві тисячі двадцятому році, в непоганому стані, але не музей. Купив і поїхав додому. Покатавшись десь місяць, зробивши деякі поточні роботи по машині, поміняв диски, все по класиці, але вже наближалась зима, а в підлозі були дірки.
Це стандартна ситуація для цих машин. Тому було прийнято рішення зайнятися кузовними роботами. І на початку грудня машина заїхала на кузовні роботи одному відомому майстру. Зовут його Андрій, він з Дніпра, з клуба B M W E тридцять. Були стандартні проблеми Е тридцять. Це підлога, її довелось відновлювати, загнуті пороги, їх замінили. Також були проблеми з задніми кишенями, їх теж довелось відновлювати. Арки були цілі, і взагалі по зовнішнім панелям машина в рідному металі. Також вона була в рідній фарбі, але з роками фарба потьманила, було багато подряпин, тому довелось машину фарбувати. Цей весь період відновлювання кузова зайняв десь рік. І в кінці дві тисячі двадцять першого року машина виїхала з малярних робот.
На початку дві тисячі двадцять другого року машину почали збирати. Але далі війна. Повномасштабне вторгнення росіян в Україну.
Танки їдуть заднім ходом.
Але все ж таки в кінці квітня машину зібрали, і я на ній почав їздити майже щодня. І так я їздив один сезон, другий сезон. В кінці другого сезону в мене почав барахлити двигун. А я нагадаю, що з двигуном, крім базового обслуговування, я до цього нічого не робив. І в дві ти-, і в сезон дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого року взимку машина стала на капітальний ремонт двигуна. І тут же понеслось. Зняли Г Б Ц, виявилось, що розпредвал вже втомлений, йому гайки, ракера теж зношені. Далі вже зазирнули в блок двигуна, там теж роки нікого не пощадили. Збільшив об'єм, зараз вже тут два і три. Також поміняли систему керування двигуном, перейшли на Motronic один і три, до цього в мене був K L Jetronic. Зараз все добре з двигуном, я вже проїхав більше десяти тисяч, тому все окей. Двигуни. Тут під капотом ви можете знайти будь-який двигун. Від того, що на це М двадцять прикручують турбіну. До речі, зараз в Одесі хлопець будує таку машину і показує це все в Ютубі. Я спостерігаю за цим проєктом. Цікаво, як це він робить, е, і що вийде, скільки там буде кінських сил. До того, що сюди встановлюють, ну, саме банальне, це плита М п'ятдесят і його різні варіації М п'ятдесят два, М п'ятдесят чотири і до величезних ві вісім. А з заводу тут були чотирьохциліндрові і шестициліндрові рядні шістерки. Е, Чотирьохциліндрові це М десять, М сорок, М сорок два і С чотирнадцять, які встановлювали в М три.
Шестициліндровий це був дизель М двадцять один, який нам зовсім не цікавий. І М двадцять об'ємом два літри, два і три літри і самий потужніший два з половиною літри. І ще був так званий економ об'ємом два і сім літри, але він задушений, нікуди не їхав. Єдине, що в ньому цікаве, це колінчастий вал. Е, Цим колінвалом будують строкери. Але це вже окрема тема для окремого відео про М двадцять. Повернемось сюди. У моєму випадку це М двадцять бі двадцять три. Е, Коли він виїхав з заводу, тут було десь сто п'ятдесят кінських сил. Маю надію, у мене трошки більше. Адже тут був зроблений деякий тюнінг, але про це вже поговоримо в окремому відео про цей двигун. Так, пройдемо швиденько по ходовій частині. Тут майже все сток. Спереду п'ятдесят перші колби з вкладишем ем те ес Technic під заниження. Позаду стойки Bilstein бі чотири. Вколо пружина аш ер мінус тридцять п'ять, рульова рейка від bmw E сорок шість. Також, е, позаду встановлено додатковий товстий стабілізатор, його взагалі там не було. І дискові гальма в круг. Все. З останніх допрацювань по ходовій частині це буде модернізація задньої балки. Я купив балку, купив розвальні пластини Iron Box для регулювання розвалу та сходження, ваговські болти. Також Андрій, майстер по bmw E тридцять, зробить підсилення цієї балки по аналогії, як це зроблено в зет три ем. Із останніх технічних доопрацювань, але, мабуть, найголовніших, те, що змінило характер машини, те, те, як вона керується, і нарешті можна їздити боком, це задній редуктор з блокуванням з придаточним числом три і дев'ять. І це ідеальна покупка за співвідношенням вкладених грошей та отриманих емоцій.
Ще. Ще.
Відновив салон, тепер він тут бежевий. Зараз я вам покажу. Салон bmw E тридцять доволі простий, але навіть сьогодні він виглядає стильно. Прості матеріали, але вони приємні на дотик. Все лаконічно, органічно. Е, Зараз це вже класичний дизайн інтер'єру від bmw. Розвернута консоль у бік водія, що відразу натякає, хто тут головний. Посадка. Як тільки ти сідаєш за кермо, ти налаштовуєшся на правильний лад. Доволі низько, ноги витягнуті вперед, бокова підтримка Sport Seats тримає добре, трьохспицеве кермо ем T один. Це натякає на те, що це не вальяжний седан, а майже спортивний автомобіль.
Мені зручно, з моїм зростом сто сімдесят п'ять сантиметрів за кермом, де, кермо там, де й воно й потрібно. Тут немає регулювання керма, але тобі це й не треба. Інженери все вивірили, тому, я гадаю, буде зручно майже кожному. Куліса теж все на своєму місці, рука відразу тягнеться до неї. Механіка справжня. Були версії з автоматом, але на цьому каналі, я гадаю, це нікому не цікаво. Педальний вузол, можливо, трошки завузький, якщо у вас велика нога, великий розмір. А якщо там середній розмір, сорок другий, сорок четвертий, там, то все буде нормально, буде зручно. Тут можна було знайти електросклопідйомники, підігрів сидінь, кондиціонер, круїз-контроль, додатковий бортовий комп'ютер, люк, електролюк. Але в мене всього цього немає. Спартанська комплектація від слова спорт. Звичайні весла, крутілки, мені це все не потрібно в цій машині. Зайва електроніка — це якась додаткова вага. А я налаштований на драйв, тому погнали. Ну що, далі треба їхати кататись. І я вам розповім, як ця машина в ходу, і навіщо вона мені, і взагалі навіщо стара B M W в дві тисячі двадцять п'ятому році. Зараз поміряємо цю B M W, за скільки вона розженеться від нуля до ста. Будемо заміряти на секундомер. Race Logic або драги поки що в мене немає. У нас будуть базові показники, від яких ми будемо відштовхуватись в подальшому. Коли я буду модернізувати цю машину, я вже буду знати, є якийсь прогрес в тому, як вона розженеться від нуля до ста, або немає цього прогресу. Будемо міряти вдвох, дві людини будуть в машині. Ми легенькі, не важкі. Да, ну я ж різко міряю.
Я роблю, що захочу, коли хочу, не зупиниш те, що в моїй крові воля робить мене сильним дуже.
п'ять, чотири, три, два.
Я роблю, що захочу, коли хочу, не зупиниш те, що в моїй крові воля робить мене сильним дуже. Я візьму все, все, що твоє, я збираю
Отак Стартанули і порвали піввісь. Прикро, бо привода я купував нові, але щось вони швидко вийшли зі строю. Добре, що є класне ком'юніті B M W E тридцять. І друг мені в той же вечір відправив свою запасну піввісь, а інший товариш, теж власник E тридцять, зміг мене втиснути в щільний графік на своєму СТО. Тому вже наступного дня машина була на ходу. Щоб в подальшому не було таких проблем, вирішив одразу перейти на піввісь від B M W E тридцять чотири. Зараз роблю перехідник, і коли вже встановлю ці привода, тоді нормально і замірюю, за скільки розженеться моя B M W до ста кілометрів на годину.
М двадцять Б двадцять три. Ух, як він співає. Особливо після чотирьох тисяч обертів. Ви тільки послухайте. Кайф. Рядна атмосферна шістка від B M W. Це вже класика. Як відчувається B M W E тридцять за кермом у дві тисячі двадцять п'ятому році? Як тільки ти рушаєш, ти відразу розумієш і відчуваєш, що це легкий автомобіль. У ньому немає надмірної ваги, він легкий та маневрений. Тут проста схема підвіски. Спереду Макферсон відносно передовий по тим часам. Позаду тут коси важелі, які ще встановлювались на B M W дві тисячі два у сімдесятих років. Це стара схема, але вона непогана. Що ми отримуємо? Коли автомобіль повертає і ми навантажимо одну зі сторін, у нас змінюється сходження на задній осі. І воно змінюється так, що дозволяє автомобілю краще повертати. І якщо вміти з цим налаштуваннями працювати, то E тридцять дозволяє нам їхати дуже-дуже швидко. У мене майже заводська підвіска. Тут немає якихось серйозних переробок або доробок, або підсилень. Тут сучасні амортизатори, занижені пружини, більш жорсткі і все. А, ну ще рейка в мене від B M W E сорок шість, але вона за своїми характеристиками дуже схожа на рейку від E тридцять M три. Тут трохи більше трьох обертів від упору до упору, кермо чітке, прозоре, з класним зворотнім зв'язком. Гальма теж стандартні, які встановлювали на більш потужні версії триста двадцять п'ять або триста вісімнадцять E S. Спереду тут вентильовані двісті шістдесят міліметрові гальмівні диски, позаду теж дискові гальма. Немає системи А Б С. Опційно вона могла бути на B M W E тридцять, але в мене її немає, тому це потрібно завжди тримати в голові. У цілому гальм вистачає. Але якщо ви, звісно, не поставили під капот, е, суперпотужний ві вісім і не намагаєтесь встановити рекорд на треку, тоді гальма тре-, треба все ж таки покращити. Можна їх також покращити, замінивши колодки. Наприклад, поставити Е Б Ц. Я собі купив Е Б Ц зелё-, зеленого кольору, це найпростіша версія, але навіть вони повинні вже краще зупиняти автомобіль. Проте я їх ще не встановив, як тільки встановлю, поділю, поділюсь з вами враженнями.
Колеса в мене діаметром п'ятнадцять дюймів, ширина двісті п'ять покришки, двісті п'ять п'ятдесят п'ять. Е, так само такий розмір був максимально доступний для цих машин, коли вони виїжджали з заводу. Я іноді замислююсь над тим, щоб перейти на шістнадцятидюймові диски, але поки що вагаюсь, адже п'ятнашки для е тридцять більш природні. Вони легкі, не дуже широкі, дають змогу десь, е, послизнутись в повороті. Коротше, я поки що за п'ятнашки. Звісно, кероване ще залежить від того, в якому стані у вас кузов. Тому ці машини треба обирати в першу чергу по стану кузову. Взагалі в старих подібних машинах, е, головне це кузов. Якщо він гнилий, косий, його вже намагалися відновлювати і робили це неправильно, десь намагалися його підсилити, встановити якісь уголки або швеллер в поріг, або ще щось, це вже все змінює відчуття від керування цією машиною. Тому якщо ви купуєте таку машину і хочете отримувати задоволення від керування, як це задумували саме інженери цієї автівки, то треба намагатись зробити все, як було по заводу. Так, на сьогодні ця машина не швидка. Більш, е, більшість сучасних машин з двохлітровим турбодвигуном будуть більш потужні і швидкі. Але справа зовсім не в цьому. Це все можна вирішити свапом більш потужного двигуна сюди. Наприклад, свапнути сюди ес п'ятдесят чотири, якщо вам, звісно, це потрібно. Але машина навіть з таким двигуном, як у мене, ем двадцять бі двадцять три, відчувається дуже шустрою. А все тому, що тут немає великих бічних стійок, тут тоненькі двері, великі вікна. Тому їзда на е тридцять можна навіть порівняти з їздою на мотоциклі. Тому що зворотній зв'язок настільки близький, наскільки це можливо. В сучасних машинах ви цього не отримуєте. Сучасні машини стали великими і важкими. Нова трійка B M W важить приблизно тисячу шістсот кілограмів, а е тридцять важить тисячу двісті кілограмів. І це відчувається. Хоч там і більш потужні двигуни, продвинуті підвіски, але зайву вагу і габарити не сховаєш. І це ніяк не можна змінити, тому що зараз, е, автівки повинні відповідати вимогам безпеки, мати багато додаткових опцій. Тому вони великі і важкі.
Складно уявити, щоб зараз хоч один відомий автовиробник випустив таку спартанську тачку. А їздити мені хочеться саме на такій класній тачці, у якій класні реакції на газ, класні реакції на руль. Урешті-решт є механіка. І Е тридцять нас повертає до базових відчуттів, що таке справжній автомобіль, щоб ми пригадали, як це було. Ця машина справжня та природня. Тут ти яскравіше відчуваєш зв'язок. Сидиш нижче, на тебе летить дорога, ти просто не так віддалений від неї і не так захищений від дороги. Я просто обожнюю, як вона рулиться. Я обожнюю, який зв'язок з машиною ви відчуваєте, коли ви ввінчуєтесь в якийсь крутий поворот. Керування таке гарне, таке гостре, тут немає ніяких електронних помічників, ніякої зайвої чепухи. І ти відчуваєш, що ти в машині, яка створена для водія. Це класика, це культовий автомобіль. І він дає враження від керування, яке, мабуть, більше ніхто ніколи не зможе повторити в сучасних автомобілях. Це одна з найулюбленіших моїх машин. Моя Е тридцять не найкраща в Україні, але Е тридцять – це одна з найкращих машин для водія, які колись були створені. Вона займає високу сходинку в цьому рейтингу і цінується багатьма водіями по всьому світу. Друзі, підписуйтесь на мій канал, далі буде більше цікавих вінтажних і не тільки автомобілів. Ставте лайки і колокольчики.